Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу продовжити серію випусків для гриля, для мангала, для зустрічей на природі. І е, хочу приготувати чи показати, як можна приготувати, хоча готування там насправді небагато, просту страву, яку всі знають з дитинства, мені здається, це хот-доги. Для цього я вибрав три сосиски, абсолютно різних. Це буде звичайна, ніби молочна, трошки підкопчена і е, ніби мюнхенські, біла там куряча сосиска. Е, до них будуть, звісно, різні наповнювачі, але знов-таки достатньо прості. Що потрібно зробити там, перш за все, сосиски, як ви розумієте, вони швидко приготуються, е, підготувати певні наповнювачі. Наприклад, мені потрібна буде цибуля, яку я хочу обсмажити достатньо сильно на вогні, щоб вона навіть трішки обгоріла. То я зроблю соус, ну, назвемо це соусом з квашених помідорів для підкопченої сосиски, а з молочної мені потрібно буде зробити просто апгрейд для неї. Я її обдам спеціями, додам їй таким чином трошки смаку і аромату і зроблю її в стилі, є там відомий Рубен сендвіч, де буде квашена капуста, огірки, сир, булочка. Булочки, як я і казав, це будуть звичайні булочки, невеличкі, щоб сосиска була більша, ніж булка. Почну з цибулі, як най, м, таке довший процес. Ось цибуля. Е, обрав Марс, який її називають там синя, е, не кримська. Е, ви можете взяти звичайну білу. Для мене це знов-таки питання кольору, поєднання кольорів. Просто розрізаю її навпіл. Не потрібно ніяких маринадів. Просто її з одного іншого боку я зараз почну обсмажувати. А поки вона буде смажитися, я буду підготовляти інші інгредієнти. Е, наступні е, приготування, вони достатньо механічні. Е, нарізання потрібних овочів, але я почну з квашених помідорів. Власне, квашених, а не маринованих. Я зараз е, почищу помідори і зроблю з них пюре. І, і цим е, буде змазуватися булка, е, щоб е, було смачно і соковито. Отже, головне е, знімати цю шкірку, яка вам не потрібна. Можна вирізати е, ножиком маленьким серединку, тверду, яка теж не потрібна.
Там мета ось такі чисті помідори. Отже, помідори я почистив, уже зараз навіть видно, що з'являється оця водичка, вона зайва. Я залишу поки помідори так, щоб максимально витік цей сік, і потім е, розімну вже е, самі е, томати в, власне, те, що я називаю ніби соус, сосиски, про які я казав, що я їх хочу підсилити смак. Е, набір спецій на ваш смак е, для цих молочних сосисок я обрав е, паприку копчену, червоний перець е, гострий, щоб вона була гостренька, і коріандр. Я зараз просто посиплю завдання, щоб ці спеції повністю огорнули. Не треба олії, не треба там нічого іншого. Головне, щоб спеції повністю огорнули ці сосиски і змінили, власне, зовнішній вигляд їх, як достатньо нудний, як на мене. А, і потім їх швидко посмажити. Тому просто копчена паприка, червоний гострий перець. Те, що я намагаюся зробити, власне, щоб сосиски стали ніби повністю покриті спеціями. Я не знаю, з чим порівняти, мабуть, з бастурмою якоюсь, яку так само вялять, покриваючи спеціями. Це зараз я вже відкладу, і вони будуть чекати смаження. Далі досить просто. Наповнювачі е, достатньо прості всі. Мені просто потрібно нарізати огірки. Я буду використовувати, знову-таки, солені огірки, мариновані огірки, свіжі, три хот-доги, три види огірків. Будуть свіжі томати і солені. І до одного хот-дога буде просто капуста, трошки чилі і зелень. Це все потрібно понарізати довільно, як вам зручно, враховуючи, що це хот-дог. Я буду, наприклад, солений огірок звичайними кільцями. Спробуйте максимально тоненькими, оскільки тоненькі, тоненькі більш гнучкі, і їх, так, як би це сказати, легше заправляти в, е, в сам хот-дог. Зараз оце найтакий простіший процес, можливо, в чомусь найнудніший приготування, але це просто нарізка усіх потрібних наповнювачів для хот-догів.
Отже, все порізане. Зараз я доріжу е, цибулю, яку смажив. Зробити менші шматки. Знов-таки, це питання е, того, як вона буде там триматися, поводити себе в е, булочці. Якщо лишається ця е, водичка, сік, а її теж краще зберегти. Я зараз туди ж і викидаю цибулю. Е, вона, звісно, додасть соковитості хот-догу, булочці. Е, власне, для чого це все і додаткові інгредієнти робляться. Я зараз просто швиденько виливаю зайву рідину з томатів. Роблю звичайну річ, їх треба просто розчавити. Фактично ось, ось і весь соус. І після цього ви можете спокійно е, перевірити жар і переходити до смаження. Тобто далі до хот-догів залишилося е, максимум там десять хвилин. Сосиски, як я і казав, три види. Типу мюнхенські білі, е, підкопчені, мабуть, мої улюблені. І ось ці, які примаринували, якщо це можна так сказати. Їх, хочу ще раз нагадати, покласти треба в місце, де найменше жар, щоб не сильно е, обгоріли сухі спеції, але при цьому сама сосиска, щоб теж прогрілася. Насправді ви можете е, купити теж в будь-якому супермаркеті е, булки, до яких звикли зараз усі. Е, це ніби як такі стаканчики хлібні, куди сосиску е, просто встромлюють. А я шукав, власне, ось ці такі старі, олдскульні булочки, з яких, як знаєте, все випадає, е, ламається, щоб сюди покласти сосиску, соус, наповнювач, щоб воно розсипалось і виглядало так, ну, по-справжньому, як хот-дог, а не ось ця, як, не знаю, мені це чомусь нагадує ріжек з морозивом. Тому я їх підрізаю трошки. Ось, розкрити. Бажано не надто сильно, щоб вони не е, ну, розламались у вас, звісно. Лайфхак одразу, якщо у вас булки ці запаковані в щось, відкривайте їх в останній момент, вже перед тим, як будете грилювати, щоб вони на повітрі у вас не пересохли, бо вони почнуть кришитися, ламатися, ну, зайва така біда, з якою треба якось справлятися, тому це розпаковуйте в останній момент, вже коли будете нести їх до гриля. Отже, сосиски майже готові. Я відклав уже ті, які гарно підсмажилися. І зараз булки дуже просто, вони достатньо крихкі, не треба їх розламувати, не розламаються, але спочатку там прогріти можна зсередини ніби, викласти ось так. Їх там з, з одної і іншої сторони, там, знизу, зверху теж обсмажити. І достатньо швидко можна буде зібрати е, хот-доги. Такий лайфхак, оскільки достатньо важко в польових умовах обгорнути цей сир на сосиски. Якщо у вас їх досить багато, ось зараз я викладу просто два шматочки, вони по розміру підходять, він розплавиться, і я буду знімати, і сир цей залишиться на сосисках. Це буде дуже смачно. Головне потім просто роз'єднати ці сосиски, щоб сир залишився на, на них. Ось булочки тут уже підсмажились, тепер я просто їх переверну на, спочатку на одну сторону, потім швиденько на іншу. Пам'ятайте, що це хліб, його дуже легко спалити, пересушити. Отже, я знімаю сосиски. Як завжди, коли знімати такі рецепти, дуже важко передати аромати, які тут зараз відбуваються, якщо можна так сказати. Отже, булки прогрілись, сильно пересмажувати, пересушувати теж не хочу. Отже, і тепер проста процедура. Як пам'ятаєте, у нас було три е, види сосисок. Почну з сирної, з молочної, так би мовити, маринованої. Я обираю міцну. Є мільярди гірчиць, насправді, медова, лимонна і так далі, але мені подобається, власне, ось ця а, така міцна, яка пробирає, коли, знаєте, навіть ніс чухається уже від е, цієї гірчиці, разом з квашеною капустою, з цією молочною, ніжною, але маринованою сосискою, для мене прямо ідеальна. Тому все просто. Ось сосиска, гірчиця, квашена капуста, нехай воно все сиплеться. Це, власне, фастфуд, який ніколи не був і не буде акуратним. Ви не їсте це ножиком чи виделкою, ви їсте це руками, це на природі. Більше, як на мене, ну, нічого не потрібно. Буде дуже смачно і точно ви не пожалкуєте. Наступний варіант – це сосиска копчена, для якої я робив соус, якщо це можна так назвати.
Помідори чи соус, як я називав це. Тепер, власне, сама сосиска. Надзвичайно подобається, власне, що вони всі виходять за е, рамки булочки. Додати трошки кетчуп. Сюди додати солений огірок. Додати трішки, власне, пекінки. І, як я і казав, це має все просто розвалюватись, вивалюватися. І третій хот-дог це буде з білою ковбаскою, вона найменша. Тому, власне, сюди можна додати найбільше наповнювача. Сюди піде майонез. Трошки свіжого огірка на одну сторону, на іншу свіжого помідора. Далі сама сосиска, цибуля, яку грилювали. Знов таки говоримо про колір. Ось це третій варіант. Кожен з цих хот-догів можна легко зверху поливати ще будь-яким соусом. Я зараз роблю ще мінімальне прикрашання. Тут мені не вистачає зверху трішки зелені. Тут мені не вистачає теж чилі для кольору. Максимально там бюджетний варіант. Булки, сосиски, дуже прості наповнювачі, звичайні соуси. Хай пробачать мене, не знаю, кулінарні боги, але це там кетчуп, гірчиця, майонез під будь-яку оказію. І це буде яскраво, смачно і весело для всіх, якщо залучити всіх в процес, власне, ніби, якщо це можна назвати, збери свій хот-дог. Хот-дог з трьома видами сосисок готовий. Я показав, як це можна зробити, свої варіанти. Спробуйте теж і смачного.